Ранок починається не з кави, а з готування дієти для Ніка. Це буде рибний супчик овочевий, вівсяна кашка. Ось така у Ніка дієта. Ось так достигають у мене помідорки. Якісь достигають, якісь пропадають, це поганий. От, ми їх трошки, трошки беремо і їмо. Ось. Я думаю, ці теж достигнуть. Ну, може і ні. Як уже буде. Ну, все одно я вдячна, хоч і не суперовий був врожай, але поїли натуральних помідорчиків і досі ще їмо, огірочків. Так що все добре. Цей, мабуть, теж уже поганий. Я так періодично вибираю тут погані і викидаю. Калина проросла ось так. Випускає нові гілочки. А от коріння я тут не бачу. Я не знаю, що робити. Садити, не садити. Тут якась зелень уже в воді. Порадьте мені, будь ласка, можна оце посадити? Таке. Буде воно рости чи ні? Я не розумію. Корінчиків нема, а листочки ростуть. Мабуть, треба обрізати ці ягідки, так? І де ще обрізати, щоб посадити. І як садити? Он уже слимаки сюди налізли, бачите? А як у мене оцей кущ підріс, то взагалі красота. Я його відвезу на дачу. Дивіться, яке гарне тут. Прям взагалі класно, класно. Цей розрісся. От він всередині почав так гарненько кущитися. Ось так відвезу його на дачу. Нехай він там зимує.
Супчик готовий овочевий на обід. Кашка і омлетик буде до кашки. Овочевий супчик з рибкою. Всім привіт, друзі! Всім привіт! Нарешті в мене дачний влог. Як я за ним скучила. У нас сьогодні сонячна погода. Дуже гарна. Сподіваюся, і ви скучили за моїми дачними влогами. Ну що, кінець вересня. Треба потрошку закривати дачу, якісь робити роботи. Осінні, ви всі їх теж робите. І я зараз зроблю огляд дачі, які треба мені робити роботи. І будемо з вами продовжувати працювати. Всім бажаю гарного перегляду і всього самого найкращого. А головне – мирного неба над головою. Так, приїхала. Тут порили знов кроти. І знов треба прибирати оцей бур'ян. А кроти порили, нарили кучі. Я їх трошки розгребла, щоб гарно відкривалася фіртка. І зараз ще трошки позамітаю. І все. Так от, вхід зробили, бо погано дуже відкривалася фіртка. Кроти наривають. От, і дуже погано. Вона і так тут заїдає цю траву бур'ян. Ось так, бачите, треба перепіднімати її, щоб вона нормально це. Ну, нормально вже. Так, зробила. Знов косити треба. Ну, огляд, да? Робимо з вами огляд. Кроти. Ці ямки були, я їх минулого разу прибивала якось. Ну, з кротами тут дуже важко боротися. Ось моя пересаджена полуничка. Вона прийнялася, але бачите, знов кроти. Під агроволокном кроти, кругом кроти, і вони її отак от виштовхують. Не знаю, що з цього буде. Кроти, кроти. Вони на осінь теж шукають черв'ячки собі. А інша нічого наче приймається. Полуничка розвивається. Ось у горщиках. Оце, мабуть, грибок, оці дірочки. Чи що воно таке, чи може хтось поклював. Не схоже на грибок, чи схоже? Ну, хтось поїв, треба буде почистити, пообрізати погані листочки, пересадити ось цю полуничку в горщиках. Ця гарно, бачите, поприймалася, що я садила. Ну, так, наче нічого з полуницею.
Давайте подивимось мою клумбу, яка гарненько квітує. Теж треба почистити, обрізати ті квіточки, які вже відцвіли, відквітували. Може, сьогодні зроблю арку нову для своєї троянди. Те, що мені презентували, потім вам покажу такі підпорки. Ось ця троянда гарно росте, ту, що я садила, живцювала. Тут полуниця під травою в мене. Подобається, повинна вам сказати. Бачите, вона чистенька така. Ось, і мені здається, вона навіть краще себе почуває. Вона така вся, знаєте, зелена стала. Листочки я маю на увазі. Гарні такі стали. Все-таки ця мульча трав'яна, вона корисна для полуниці. Це моє таке спостереження. Ось, бачите, така гарна полуничка. Мабуть, вона, дощики йдуть і поливають її, я поливаю, і вона все-таки бере з трави якісь поживні речовини. І мені подобається більше, ніж відкрита полуниця. Тут декілька є ягідок. Бачите, це теж така рожева. Треба їм там позбирати. Огірки буду прибирати, немає нічого на вулиці. Тим більше у нас знову йдуть дощі. Це декілька теплих днів. Петрушку пострижу. Кріпчик нехай залишається, насіюється собі на наступний рік. Ось майор мій, який класний, дивіться, метелик на ньому сидить. Майор мене радує, красунчик, красунчик. Бачите, трохи сміття я вже повивозила на велосипеді. Повісила пластик, ще деякі теж сьогодні заберу. Інжир ось такий дозріває, класний. До речі, тут його продають на маркетпласі. У кого великий урожай, навіть можна продавати. Роблять бізнес на інжирі. Кліматіс ще трошки квітує. І он пуп'янки ще будуть. Ох, тут знов кріт, бачите, ось кріт. Кріт, кріт, кріт. Не дає спокою моїм квітам. Мені радили, друзі, дуже дякую. Я подивлюся ці з карбідом якісь гранули, буду дивитися.
Павутиння. Бабине літо, так? Ну тут павутиння кругле літо. Соняшник ще хоче квітувати. Прекрасно. Оцю мені трошки випадково зламали, плитку заносили і зламали хосту. Ну, серединка є, серединка відходить. Ті листочки я обрізала. Ну, їй тут добре почувається. Ось так. А що нового, дивіться, хазяїн уклав плитки сюди, під цей навіс, продовжив цю тераску. Ось так. І в нас тепер більше місця тут. І столик стоїть не в траві, і стільчики, а стоїть на плиточці. Ось так, бачите, як гарно. Мені дуже подобається. Ну що, зараз беремо врожай і приступимо щось робити. Жарко на вулиці, 23 градуси. А прям така, знаєте, тихо і жарко. Тому буду думати, що мені краще робити. На вулиці, звичайно, щось краще, бо в теплиці дуже жарко. Трошки пізніше в теплиці буду розбиратись, а поки що зберу тут врожай. Думаю, що висловлю не тільки свою думку, а й багатьох, хто знаходиться не в Україні. Важко з тимчасовим захистом щось робити, щось планувати. Ну, сьогодні так, от і так. А завтра ти не знаєш, де ти будеш, чим ти будеш займатися. Так, тому так от сьогоднішнім днем живемо. А плани купувати якісь нові квіти, робити пересадки. Звичайно, мені б теж хотілося. От, але думаю, що треба себе з цим стримати, тому що невідомо нікому майбутнє українців за кордоном. Все тимчасово. І це дуже напружує, це дуже, як би так вам сказати, збиває з планів, з бажань. Хоча в Україні теж, знаєте, люди там роблять і ремонт, і будуються, все роблять, але ж теж на свій страх і ризик. Але якби вони вкладають сили і кошти, енергію, якби в своє, так, на своїй землі, в своє. От. А тут от живеш, вкладаєш сили, кошти, енергію в чуже. От, і про своє майбутнє не знаєш, де воно в тебе буде. Тому треба якось себе так настраювати, що не сильно то вкладатися.
От, і чекати якоїсь стабільності в цих ситуаціях. Ось так хотіла там розвивати клумбу, ще саджати, купити якісь квіти. Але чи буду <laughs> я тут їх бачити на наступний рік, нікому не відомо. От, тому буду доглядати те, що є. Цибулькові тут всі висаджу, привезла. Мабуть, у моїх глядачів були такі думки: навіщо вона це робить, що вона тут робить на тій дачі? Ну, всі знають, що треба чим займатися, щоб легше було. І мені, в принципі, ця дача надає сил, енергії. І так краще чекати, поки пройде цей важкий час. Ось так, друзі, такі мої роздуми. Що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть, будь ласка, свої коментарі, хто в Україні, хто за кордоном. Ну, ось такий вигляд уже моїх високих грядок. Що я на сьогодні зробила? Прибрала вже всі огірки з усіх грядок, позалишала кріп, коріандр. Вони самі насіються, ще може буде зелень коріандру так точно цієї осені ще буде. Підуть дощики, і в мене в цій грядочці будуть зелений коріандр буде. Я його люблю. Кропу, мабуть, не буде в цьому році, але не знаю. Такий прекрасний майор в мене тут прикрашає цей ящик. Цей ящик у мене прикрашає кущ меліси і полуниці.
В цьому ящику нічого немає. В цьому ящику у мене залишилась петрушка і кріп теж насіється. В цьому ящику з краєчку водозбір. І тут у мене залишився кріп. Огірки теж уже всі прибрала, бо через пару днів у нас уже дощі, холодно, і вони вже не ростуть. Я їх залишала такими маленькими майже і зібрала. Ось так. Що мені залишилося ще зробити? Зібрала трошки ягід по підготовці до осені і до зими. Треба кущики лохини підкидати добривом, а троянду теж підкидати кущик добривом. Вона вже наче перестала хворіти так сильно, листочки не скидає. І не зробила я сьогодні оці красиві рамочки. Поки що не знаю, може ще зараз цим займуся. Що мені краще, або робити для троянди, або в теплиці. В теплиці я можу прибрати все, коли будуть дощі. Може зараз дійсно зробити, спробувати для троянди кріплення. Зараз я подумаю, у мене є ще годинка тут. Може, щось зроблю. Навіть ще трохи врожаю зібрала. Якісь томатики, якісь огірочки. Це один ще кабачок такий круглий. Може, на суп буде Ніку. От, і ще трошечки ягідок зібрала. Малинки і полунички. Так, ось такі у мене три штуки бамбукові для троянди. Пішли, будемо приміряти. Їх можна розставляти внизу, як хочеш, на яку ширину. І їх можна прив'язати до цих ось кілочків, що в мене тут. Отак, по одній. І бачите, одну туди, одну туди, і оце буде така висока, вища, ніж ота моя конструкція, яку треба зняти. Ось так буде. То я попробую зараз це зробити.
Ось що в мене виходить, мені вже подобається, тільки треба трошки вирівняти. Зараз я їх вирівняю. Може, між собою треба їх з'єднати якось. І красиво трояндочку оплести. І ще сюди ось посажу ту, що в мене там росте на грядці одну. І вона буде з цього боку оплітати. Хоча до сонечка тягнеться, ну, буду направляти. То вже таке. Ось, друзі, ось так в мене виходить. Ну, зараз буду закінчувати, потім вам покажу. Не знаю, вверху в мене, мабуть, не вийде їх з'єднати. Може, й не треба. Може, ось тут трошки, отак. І ось тут. Ось. Може, отак треба, так, щоб вітер їх не розсипав. Зараз буду дивитися. Так, ось, друзі, що в мене вийшло. З'єднала я ці штуки. З'єднала я їх між собою. Ну, я думаю, витримають вони вітри, зимівлю. Ну, буду приїжджати дивитись. І ось так виглядає тепер наша конструкція, яка буде оплетена трояндами. Ось така краса. Вона сюди, по-моєму, вписується. Так що мені подобається. З бамбука. Ці штуки з бамбука, міцні, гарні такі.